Добрий день! Мене звати Лариса Берестова, мені п'ятдесят дев'ять років. Я працюю в будівельній компанії кошторисником-аналітиком. В дві тисячі двадцять першому році я закінчила модельну школу Галини Бурнишевої і відразу ж попала на авторський курс фотопозування і дефіле Анни Сергієнка. Зараз я рекламую косметику і парфуми різних брендів. Я завжди хотіла потрапити в акторську сферу. І в цьому році я закінчила практикум в школу від режисера Олександра Анофрієва. Я вмію співати, я навчалася в музичній школі і співала в хорі і акапельно. Вмію стріляти з пневматичної зброї. І планую закінчити школу дубляжу. Буду дуже рада потрапити на кастинги і зніматися в кіно і серіалах. Дякую, до зустрічі!